Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини в місті на цей час. Дивіться далі. Патрульні поліцейські Рівненщини зловили водія маршрутки під кайфом. У Здолбунові правоохоронці зупинили керманича з явними ознаками наркотичного сп'яніння. В автобусі було двадцять п'ять пасажирів, так з'ясувалося, що цей водій взагалі не мав права керувати транспортним засобом. Різкі рухи, поведінка, тремтіння рук, неприродня блідість вказували на те, що водій був під дією наркотиків, кажуть у поліції. Щоправда, в наркодиспансер на освідчення їхати він відмовився. Та як з'ясувалося, з цією маршруткою місяць тому вже була аналогічна ситуація і навіть є адмінматеріал за керування під дією наркотиків, тільки складений він на іншого водія. Вибороли кошти на реалізацію проекту, але через затягування часу не можуть все довести до пуття. Так, об'єднання громадських організацій «Рада реформ Рівного» висловлює стурбованість тим, що вкотре змушені нагадувати міським чиновникам про необхідність швидкого вирішення земельних питань для реалізації проектів громадського бюджету у парку біля Пе Де Ем. Цього разу з невідомих причин залежується проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування міському об'єднанню парків культури та відпочинку Рівного. Чому зволікають, розповіли журналістам під час прес-конференції. Всі свіжі подробиці оприлюднимо у вечірніх випусках новин. Дочекайтеся. На Рівненщині собаки все частіше заражають людей інфекцією. Тільки за минулий рік на сімдесят відсотків зросла кількість випадків захворювання мешканців області на токсокароз – інфекційне захворювання, що вражає життєво важливі органи і може призвести до інвалідності. Найвища захворюваність у Дубровицькому районі також висока у Рівненському та обласному центрі. Зросла захворюваність і на ехінококоз, що вражає печінку. За чотири місяці з початку року зареєстровано шість випадків ехінококозу в області. Спеціалісти пов'язують таке збільшення з прогресивним ростом кількості безпритульних собак та масовим забрудненням навколишнього середовища фекаліями псів.
І двадцятого травня рівняни святкують День Європи. Почнеться дійство о шістнадцятій годині з європейського параду від Майдану Магдебурзького права до Майдану Незалежності. У рамках цьогорічного проведення Дня Європи для рівнян та гостей міста відбудеться концертно-розважальна програма, майстер-класи, вікторини, фотовиставка, пізнавальні ігри, конкурси та змагання на європейську тематику. Також на Майдані Незалежності працюватиме алея майстрів «Рівне європейське місто». Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе, побачимось.